Ну і нагадаємо, якою була ця ніч в Україні, зокрема напередодні ввечері, що відбувалося, адже пізно, близько 23-ї години, росіяни атакували Київ балістикою. В столиці та на околицях міста працювали сили протиповітряної оборони. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Ворог застосував балістичне озброєння на кшталт «Іскандер-М» ЧКН-23. За даними Київської міської військової адміністрації, у Києві не зафіксували руйнувань. Інформації щодо потерпілих не надходило. Отже, 4 ракети було збито нашими силами ППО, і також 15 із 16 безпілотників було знищено над Україною вночі. Ось зараз маємо ці дані. Більше того, друзі, також від Київської обласної військової адміністрації зараз є інформація щодо наслідків ворожої атаки. Там повідомляють, що збили усі ворожі цілі на Київщині. В регіоні працювали сили ППО. Влучання в об'єкти житлової та критичної інфраструктури не зафіксовано. Постраждалі відсутні. Оперативні зараз групи працюють на місцях падіння уламків, адже пошкоджено багатоквартирні будинки, вибито вікна на першому та другому поверсі. Також дві АЗС пошкоджені, там також вибиті вікна, понівечені фасади, багатоповерхова будівля з офісними приміщеннями пошкоджена. Там також вибиті вікна, понівечені фасади і вибуховою хвилею ще було пошкоджено будинок лісника. Пожежі на місцях падіння уламків не зафіксовано. Зараз усі відповідні служби працюють на місцях.
Так, ми бачили сьогодні, наша Юлічка Махових у Київській області знаходила вирву від падіння, відповідно, уламків. Ну, ми теж так обережно все показуємо, адже мають відпрацювати відповідні сили. Ну і знову ж таки кажуть, що, ймовірно, ось ця балістика, яка летіла, то питання, можливо, це летіла якраз північно-корейська ракета КН-23, яка вже три рази десь застосовувала до цього росіяни її на території України.